Друзі, просто неймовірно. Давайте одразу розглянемо дві новини, які мають серйозні наслідки для російської економіки та подальшого розвитку війни в Україні. З одного боку, в Конгресі США готують нові нищівні санкції проти Росії, а з іншого боку, світові ціни на нафту стрімко падають, пробивши психологічну позначку в шістдесят доларів за барель. Тож буде далі дуже цікаво, підпишись, тисни лайк, а ми розпочинаємо. Сенатор Ліндсі Грем, відомий своєю жорсткою позицією щодо Росії, заручився підтримкою значної кількості своїх колег у Сенаті. сімдесят два голоси для просування нового законопроекту про санкції проти Росії. Ключовим елементом цього пакету є, друзі, запровадження в п'ятсотвідсоткового тарифу на імпортні товари з країн, які продовжують купувати російські енергоносії, а саме нафту, нафтопродукти, природний газ та уран. І щоб зрозуміти руйнівну силу цієї ініціативи, уявіть собі п'ятикратне збільшення вартості імпортних товарів для країн, які намагаються обійти санкції та підтримувати російську економіку через енергетичні потоки. Що тут мається на увазі? Маються на увазі країни, які купують, тобто санкції будуть вводити не на Росію, а на країни, які будуть купувати російський газ, нафту, уран. На них вводиться п'ятсотвідсотковий відсоток е- санкцій на імпортні товари. Це, друзі, може призвести просто до фактичного зупинення усього імпорту в ті країни, ну, оскільки він просто стане економічно невигідним. Крім того, законопроект передбачає і про інші обмеження, включає заборону для громадян США на купівлю російського суверенного боргу. Що це означає? Це спрямовано на, для того, щоб ускладнити для Росії можливості залучити фінансування на міжнародних ринках. І тут Грем чітко пов'язує набуття чинності цими санкціями з готовністю Путіна до серйозних переговорів щодо завершення війни в Україні, розглядаючи це як потужний стимул для Кремля ну, сісти за стіл переговорів на прийнятних для України умовах. Тобто цей законопроєкт залучився підтримкою багатьох сенатів, і він вже лежить на столі. Якщо Путін буде упиратися або американцям щось не сподобається, як себе веде Путін, вони можуть підписати такий закон. Ну а тим часом, друзі, на світовому нафтовому ринку розгортається власна криза цін. Падіння нижче психологічної позначки в шістдесят доларів за барель для обох ключових сортів нафти, а це Brent і ві ті ай є дуже тривожним сигналом для країн, які є експортом нафти. Ну, звичайно, це особливо стосується для Росії, чий бюджет значною мірою залежить від нафтогазових доходів. Ключовими факторами цього обвалу стала зміна позицій Саудівської Аравії. Раніше Ер-Ріяд був головним прихильником саме скорочення видобутку для підтримки цін. Ну але тепер, схоже, він вирішив діяти інакше. Чому так вийшло? За повідомленнями Reuters, причиною зміни такої тактики Саудівської Аравії стало її обурення тим, що, наприклад, Казахстан та Ірак систематично, друзі, систематично перевищували встановлені квоти видобутку в рамках угоди ОПЕК плюс. Тобто ці країни нехтували правилами і тихенько видобували нафту більше, ніж потрібно було. Дізнавшись, Саудівська Аравія почала змінювати тактику. Саудівська Аравія, схоже, вирішила дозволити ринку самостійно збалансуватися, навіть якщо це призведе до подальшого падіння цін на нафту. Додатковим фактором тиску на ринок нафти є також заплановане на перше травня збільшення граничного рівню видобутку країнами ОПЕК плюс. Тобто раніше був, наприклад, чотириста там тонн барель на день видобуток нафти. Я, наприклад, я точно не знаю. А наразі чотириста сорок тонн на день можна видобувати. Звичайно, це тисне на ціну, тому що чим більше нафти в світі, тим вона дешевше. Також варто нагадати, що квітень вже став найгіршим місяцем для нафтового ринку за останні понад три роки з падінням цін на Brent, наприклад, це п'ятнадцять відсотків, а на нафту марки ві ті ай на сімнадцять відсотків. А подальше падіння, друзі, нижче шістдесят доларів за барель може мати серйозні наслідки для російського бюджету, скорочуючи доходи від саме експорту нафти та ускладнюючи фінансування, звичайно, війни. Поєднання потенційно руйнівних санкцій з боку США та обвалу цін на нафту створює для російської економіки вкрай несприятливий сценарій. Якщо санкції з Грема будуть прийняті, хочу тут підкреслити, будуть прийняті та набудуть чинності, а ціни на нафту залишаться на низькому рівні або продовжать падіння, фінансові можливості Кремля для ведення війни можуть бути суттєво обмежені. Але питання наступне: чи змусить це Путіна, наприклад, змінити свою стратегію та сісти за стіл переговорів на умовах, прийнятних для України? А відповіді на це питання, звичайно, немає. Але економічний тиск, він безумовно зростає. Тож, друзі, на цьому все. Підпишись на канал, натисни лайк. Дякую тобі, що додивився до кінця. Віримо в перемогу, віримо в зе ес у. До зустрічі!